Вітаю, друзі! Вчора влада обрадувала, що отопительний сезон закінчать до кінця березня. Ну, про що це каже? Що грабувати нас перестануть в кінці березня. Всі вже не просто ненавидять оці теплоенерго і всі ці державні так звані мафіозні структури, які постачають нам опалення і гарячу воду, через те, що ну, скажені, просто скажені тарифи, які ні на які вуха не налазять і ніякими поясненням не піддаються. Вони вже дійшли до того, що якщо навіть ти відключаєшся від їхнього опалення, вони все одно начисляють тобі ці прокляті гроші, там кілька тисяч на місяць, кажучи, що ти все одно їхній раб і мусиш їм платити. В якій країні світу, крім України, ще є таке, що ти мусиш платити за послугу, яку не використовуєш взагалі, якою не користуєшся? На жаль, я не знаю такої країни, щоб платили, як крім України, де примушували платити тисячі гривень у місяць за те, чим ти не користуєшся. А мафія, яка це видумала, вона потирає ручки і складає гроші. А звідки це почалося? А це почалося з часів сивочолого гетьмана Петра Олексійовича Порошенка, який придумав схеми «Роттердам плюс» і «Амстердам плюс» для дикого пограбування нашого народу і видумували різні закони по ЖКХ і навидумували такі там і 315-ту постанову, і мінімальні частки, що вони тільки не повидумували. І в результаті замість одного рахунку на опалення, який відповідає вашому щотчику тепла, виставляють вже по 5 чи 6, я не пам'ятаю, рахунків за опалення. Навіть влітку, коли то опалення немає і не має бути. Навіть влітку виставляють за опалення. Люди, подумайте, що вони роблять. Вони просто з нас знущаються, грабують нас і, як то кажуть, по безпреділу виймають з наших кишень останні копійки, які ще ми маємо зараз можливість заробити під час війни, коли нема ні роботи, ні черта.
Ось. Що Петро Олексійович робили? Вони купували за копійки вугілля в ДНРів і ДНРасів, і ЛНРасів, чи як їх там називають, і постачали свої компанії, це їхні приватні компанії купували, і продавали державі на теплогенеруючі станції вже в 20-30 разів більше. В результаті утворилися страшенні, страшенні тарифи, які не відповідають жодним людським поняттям чи нормам. Такі тарифи, як в Україні, що опалення хрущовки манюсінької вартує як дві пенсії, середні пенсії українського пенсіонера, такого немає ніде в світі. Такий дикий скажений грабунок, як над нами вчиняє влада, не вчиняється в жодній країні світу. Пробачте, замість того, щоб, пам'ятаєте, коли Володимир Санич критикував Порошенка і йшов до влади, він сказав, що ми ті тарифи на опалення відразу вдвічі зменшимо, але вони їх вдвічі збільшили. І вже вдвічі збільшили, та вже не вдвічі, вже просто в рази, ціну електрики, води і всього. Бо вони нічого не виробляють, економіку розвалили. І єдиний спосіб, як їм нагребсти з нас грошей, це піднімати нам тарифи, ціни і податки. Отака, на жаль, наша доля. Українець народжується, щоб заплатити бандитам за те, що він живе. Але, розумієте, народ все більше це розуміє. І я думаю, що коли ми розіб'ємо рашву, то вже більше ніхто терпіти цього, пробачте, державного блядства і мародерства не буде. Досить.